5 днів тому я замовив 382 акумулятори Lithplus ємністю 2000 мАh кожен і максимальний струм розряду 30 А. Вдалося мені замовити по 60 євроцентів за кожен. Ви запитаєте, скільки ж це мало бути посилок? Я вам покажу тут одну хитрість. Як бачимо, в даному випадку, якщо ми будемо купляти один акумулятор, вартість його буде 1 євро 25 євроцентів. Якщо ж ми будемо купляти від 20 до 30 штук, то вартість буде 60 євроцентів. Якщо ж ми будемо збільшувати цю кількість, ми бачимо, що ціна почне зростати, потім ціна починає спадати, але все ж таки вона не повертається на рівень 60 євроцентів за штуку. Ну і це може злякати. Як зробив я? Для чистоти експерименту відкрив в іншому браузері, де я не є авторизований, і виберу кількість. Пропишу кількість тут. Прописую, наприклад, 20 штук, додаю в корзину, і ми бачимо, ця ціна, яка була вказана, вона є тут у нас 60 євроцентів. Тепер я збільшую цю кількість до 191 штуки. Оновлюю корзину. І як ми бачимо, ціна не змінюється. Тобто 191 штука залишається по ціні 60 євроцентів за один акумулятор. Ну і давайте для чистоти експерименту додамо вартість доставки. І ми бачимо, що доставка складає 16 євро і 0,4 євроценти. Разом вартість посилки буде 130 євро 64 євроценти. Це сторінка мого замовлення. Як ми бачимо, тут замовлено 191 штуку вартістю 60 євроцентів. Разом це склало 129 євро 49 євроцентів. Тут зробили невеличку скидку, трошки більше 1 євро. І мені було цікаво, чи відправлять вони це замовлення, чи вони його скасують. Я почекав декілька днів, і мені на пошту прийшов лист про те, що вони передали цю посилку в Міст Експрес у Німеччині, і далі Міст Експрес вже буде займатися безпосередньо доставкою в Україну. Що мене здивувало, у мене було дві посилочки по 191 штуку, щоб не було проблем з митницею. І вони відправили дійсно ці акумулятори. Це чудові акумулятори, відео тестів цих акумуляторів в мене є на каналі. Також тут є один нюанс. Тут пише про те, що вони були відновлені. Що це означає? Це означає те, що на них приварена була нікельована лента. Ми бачимо з фото тут затерті місця. І пізніше її відірвали. Також вони пишуть про те, що ці акумулятори ніколи не заряджались і не розряджались. Коли мені прийшла посилка, я виміряв напругу, то там практично всіх було напруга 3,6 вольта. І дата на коробці була ще 2022 роком. Якщо вони 2 роки дійсно пролежали у них десь на складі, і за 2 роки суттєво не розрядились, то я думаю, що у них дуже хороший саморозряд.
Для тих, хто буде вперше замовляти на сайті Nkon, я покажу декілька нюансів. А ті, хто додивляться відео до кінця, дізнаються, як ще більше коштів можна зекономити при замовленні в даному магазині. Переходжу в інший браузер. Тепер, що ми бачимо? Ми бачимо англійську мову. Кому англійська мова не зрозуміла, краще вибрати тимчасово російську мову. Шукаємо ті акумулятори, які нам потрібні для замовлення. У даному випадку прописуємо кількість 20 штук, додаємо в корзину. Тут ми обов'язково змінюємо на ту кількість, яка нам потрібна. Нажимаємо кнопку «Оновити корзину». І також не забуваємо прописати свій індекс. Я пишу якийсь рандомний. І також натиснути кнопочку «Получити ітогову ціну». Ще один нюанс: потрібно вибрати службу доставки і нажати також кнопочку «Оновити суму». І ми бачимо вартість посилки, вартість доставки і загальна вартість. Нажимаємо кнопку «Продовжити замовлення». Рекомендую тут зареєструватись. Можна також це і без реєстрації. Покажу, як це зробити без реєстрації. Нажимаю «Продовжити». Тут потрібно прописати ім'я, прізвище, по батькові, телефон, країну. Можна українською мовою, бачу, проблем немає, вони передають в Україну, а далі ті, хто буде доставляти, будуть розуміти українську. Ну, я напишу щось рандомне. Тут потрібно, напевно, буде додати собачку. Якийсь той індекс, який ви вказували, можете прописати, місто і номер телефону, там якийсь. І нажимаємо кнопочку «Продовжити». Так, бачу, що не так просто. Дописуємо gmail.com. Так, це зараз заберемо звідси. І, напевно, тут потрібно не кирилицею, а латиницею прописати. Так. Помилка com. Продовжити. Так. Далі вони тут попереджають про те, що вони не доставляють більше 25 кг посилку, ну і інші нюанси. Зупинятись не буду. Нажимаю кнопку «Продовжити». Далі оплата. Оплату я зазвичай вибираю кредитну картку. І ми бачимо, що нам зробили скидочку в 1 євро 15 євроцентів, і вартість загальна буде 129 євро 49 євроцентів. Тут можна залишити коментар, якщо є в цьому потреба, хочете якісь моменти ще підмітити. І нажимаємо «Оформити замовлення».
І далі нас має перенаправити на сторінку оплати. Ми вводимо дані своєї карти і оплачуємо. Тепер настав час для лайфхаку, як зекономити свої кошти. Для тих, у кого є євро в паперовому вигляді, він може ще більше зекономити. Що для цього потрібно зробити? Тут ми бачимо, оплата проходить в євро. Якщо ми будемо оплачувати з картки гривневої, у нас буде конвертація по курсу банку, це не дуже вигідно. Якщо є у вас вдома євро, ви берете ці євро, берете паспорт, йдете, ну, в моєму випадку це був Приватбанк, йдете в Приватбанк, в касу і через касу оплачуєте ту суму, яку вам потрібно. Перед цим потрібно відкрити валютну карту, можливо, у євро. На касі вам ці кошти візьмуть від вас, перерахують вам на єврову карту, і ви не заплатите жодної гривні комісії. Також при оплаті з цієї єврової карти на Nkon з вас також не зніметь ні одної гривні комісії. І так ви зекономите ще при конвертації і при комісії. Тобто це досить таки вигідно. Якщо ця інформація була для вас корисна, напишіть про це в коментарі під відео. Також я прикріплю посилання на відео з тестами даних акумуляторів. Всім дякую за увагу.